Олександре, ви мене чуєте?
Тут вийшов губернатор до людей і сказав, що просить вгамувати свої емоції, бо у них сесія облради.
Олекс... Олександре, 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 е, оскільки ми не почули, що ви сказали перед цим, е, мене звати Сергій Андрушко, я журналіст, ви зараз в прямому етері громадського телебачення.
Е, да. Да.
Розкажіть, будь ласка, отже, що відбулося, коли все почалося, як багато людей біля обласної державної адміністрації?
Е, почалося о дев'ятій тридцять. Люди почали збиратися і під адміністрацію. Сьогодні мала відбутися сесія облради. Е, захотіли сесію пройти, ну, згідно закону, помічники депутатів народних і депутати обласної ради, але внутрішня охорона їх не пропускала. Е, потім підключилися народні депутати, Бурбак, почали, ну, намагатися про, прорвати оборону таку, поки що слабку. А потім е, у нас тут така будова, ну, старовинна. Коротше, є е, боковий вхід, е, в який можна зайти, а з нього ще один боковий. Виходить зсередини, вже вийшли спецпризначенці, Грифон, а потім міліція.
Можете показати плазму, будь ласка.
І почали, ну, блокувати зсередини. Зараз їх там є, ну, кілька десятків, які зсередини люди кричать ганьба, прориваються, вибили шибки у центральних дверях, виламали центральні двері, але міліціонери стоять живим щитом. І вийшов губернатор і повідомив, що до людей вийшов такий губернатор Папієв і сказав, що, що е, у них сесія облради і щоб люди вгамували емоції, щоб не, е, не заважали роботі облради. Ось така ситуація.
Яка кількість, Олександре, яка кількість людей зараз перебуває біля Чернівецької обласної державної адміністрації, обласної ради?
Міліція застосувала. Так. Так. Кількість людей, мені важко зараз про це сказати, але ну, близько тисячі точно є, можливо, навіть більше, тому що е, з, за обставинами вийшов зсередини і зараз лише вийшов на вулицю.
Де вона?
Я не бачу ситуації якби зовні. Ну, є кілька тисяча точно є, тому що ця площа перед адміністрацією забита. Зараз можу скинути фотографію, зробити е, на сторінку, ви побачите приблизно кількість.
Угу.
Губернатор ще стоїть, люди скандують. Ось така ситуація.
Угу. Скажіть, ми бачимо фотографії, як дуже багато міліції е, з щитами перебуває.
Е, дві, зсередини, зсередини е, є міліція, їх там, ну, кілька десятків, які вже тримають живим щитом оборону. Я думаю, що Ну, точно невідомо, але я думаю, що всередині є ще підкріплення. І в разі, ну, нового штурму, то, ну, міліція буде і зсередини, і, і ззовні може, ну, на людей <coughs> напасти. Тому що е, інформація, яка зранку була на інсайдері, що е, в, в адміністрацію завели міліціонерів, ну, зрештою підтвердилась, тому що вони вийшли не ззовні, а зсередини, як троянський кінь, підступно і ось так.
Зрозуміло. І а, які, чи є плани якісь у мітингувальників? Чи це просто, чи це, це просто зібралися люди без організації і, власне, ну...
Вимагають відставку, це просто зібралися люди, е, ну, сценарій приблизно такий же, як і в інших областях.
Угу.
Ну, на жаль, немає чіткого, ну, принаймні я про нього не знаю, ніхто його не висловлював, чіткий план дії, що е, там штурмуємо, робимо те, робимо те, те. Люди зараз, ну, в масі невдоволені, намагаються.
А засідання обласної ради в цей час продовжується, так?
Ну, е, як вам сказати, вони хочуть продовжити, але є частина, ну, опозиційних депутатів, які кажуть, що, ну, тобто яке засідання, якщо такі події відбуваються.
Дякую вам дуже.
Е, от.
Дякую дуже, Олександре. Ми будемо включати вас, як тільки там будуть якісь нова, нова інформація, новий розвиток подій.
Да, да, події будуть відбуватися.
Будь ласка, інформ...
Запитай, чи може губернатор підійде до...
Да, я буду кидати на фейс...
Так він вже вийшов, це ж сповіли. Да? Вийшов.
Е, хорошо, я буду у
Так може губернатор нам дасть?
А, тут нам, скажіть, будь ласка, Олександре, от є пропозиція а, Яневського.
Фейсбуці постити, можете відслідковувати. Да.
Чи далеко від вас керівник обласної адміністрації Папієв?
Ще раз?
А чи далеко від вас стоїть керівник обласної адміністрації Папієв Чернівецької?
Чи велика що?
Папієв поруч з вами, щоб передати йому слухавку?
Чи може, чи може Папієв вийти в ефір?
А, ні, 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 це поки що, це поки що нереально, чесно, тому що нереально, ну, нереально, тому що він, ну, скажімо, певною мірою люди його оточили, а ззаді нього міліціонери, тобто його,
Нереально. Дякую.
Дякую, дякую.
до нього добратися.
Як тільки буде якийсь новий розвиток подій, включайтеся і повідомляйте останні новини.
Е,